Вітаю всіх, хто полюбляє збирати гриби та отак просто лісові прогулянки. Друзі, це вперше сьогодні трошки сонечко, да, виглянуло. Їхали, похмура погода, зривався дощик. От, і по прогнозу обіцяють. От. Ми сьогодні приїхали на Львівщину, ближче до кордону з Польщею. О, вирішили саме сюди поїхати. Чому? Тому що тут було більше дощів. І тут не так спекотно. Було і зараз є. От. Тільки зайшли в ліс. Уважно так дивимось, да, поки нічого не. Ну, впевнений, все попереду. Все цікаво. Ну що, друзі, підемо глянемо. Ну, як завжди, все побачите. Далечко ми сьогодні заїхали. Собаки засідалися, носяться. Пройдемо сьогодні тут переважно хвойний участочок. Подивимось, що тут, а потім праворуч від мене, от там, де Іріша йде. Там мішаний ліс. Подивимось, що там. А це що, не лисичка, а ну? Іріша? Лисичка? Да. Ну, одна штучка. Поки одна. Ну, гарна лисичка, але одна одиньошенька. Ну, подивимось. Так, перша знахідка є. Це вже гарно.
Величенька чи така бубочка?
Ні, не бубочка і не величенька. Така, як дві фаланги мізинця. Десь так. Ну, гарно, якщо така буде лисичка, то можна позбирати її.
Ти посмотри на
<laughs> Марсик, ти що робиш? Крутиться, як Жека, да? Це перейшло від Жеки до Марсика. Ти диви як, а? І це тільки під'їхали. Я вже казав, була похмура погода, і дощик зривався. І сонечко. <laughs> Отак. Це нам такий подарунок.
А он ще лисичка.
Ще лисичка? Оу, друзі. Тому що тут ліса темні такі, і якщо... Ух ти, гарно ти що. Хоча по краєчках шапки, бачиш, трошки, да, трошки є.
Суховато.
Але гарно. Ну, Що нас чекає, не знаю, друзі. Дві лисички є. Вже з грибами. Один тобі, один мені.
Ага.
Ну, а що, як спеції.
А ось одна тільки маленька.
Ще одна маленька.
А, ось ще, дивись. Дивись маленький. Вон,
Бачу, бачу.
Дивись.
Ага. Ну, ці ми чіпати не будемо. Воно. І вони такі, не прям підсушені. Ну, тобто, може бути і полізу далі, не знаю. До речі, обіцяють. О! Сьогодні і на 4-5 днів вперед обіцяють дощі. Так що, може, грибочки і полізуть. Ну, оцю можна забрати. Ано. Так. І оцю. Дві штучки. В цих лісах, в цих місцях, саме тут, ростуть три вида лисички. Біла така, жовта, звичайно, і аметистова.
Ось маленька лисичка.
Унікальне таке місце. Лисички маленькі.
Угу. А ось така більша нога, ось бачиш вона.
Ну нічого, давай, так, потрошки.
Та Марсик!
Марсик, що ти робиш? <laughs> Потрошки, потрошки. І цей. Назбираємо. От ще одна, там Марсик зараз крутився тут і розчавив. Воно ще одна. Воно попереду. Ще декілька. Ця ні, а оця заберемо. Ну, чесно кажучи, я не бачу такі, от сам, ну, молоденький такий, сочний, нема поки що. Тобто, треба тут в цих лісах, щоб пройшли ще дощики. Ну, по всіх прогнозах. Ну, хоча оця така прям свіжесенька, і оце бубочка, воно. Ну ні, є. Є молоденькі, але все ж таки не вистачає дощу. Воно ще прямо бубочка. Що, є лисичка ще? Ну, в принципі, гарно, да? Не на кожному кроці, але отак кожних 10 метрів. Потрошки, потрошки знаходимо. А воно ще бубочка.
Така, бачиш, сухенька.
Ага, бачу, бачу.
І ось ще.
Так, цю кошик.
І ось.
Ага, бачу. Жека не почали. Дай глядачам покажу. Воно одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста.
В 24-му році саме в ці дні ми тут збирали дуже непогано.
Повні кошики.
Повний так.
Навіть не всю забрали, бо так багато.
Ну, вони всі забрали, ну, вони цей кошики великий такий був, ну просто. Ну, кілограм 8 чи 9 зібрали її.
Так, дуже багато.
Дуже багато. Марсюш, допомагай давай. О, та гарна. Гарна лисичка. Ховається тут. Ну, точно можу сказати, друзі, що сьогодні ми з грибами. Ну, з лисичкою точно. О, от такі гарний до кошика. О, а це що? Аметистова лисичка?
То щось так, так.
Так, дуже схоже. А ну. Та, друзі, це аметистова лисичка. От вони схожі з жовтою, але є різниця. Колір трошки інший. І вони такі більш масивні. Так. Що, собакини, не сильно запихали ще?
Та ні.
Та ні.
Це сьогодні не спекотно так.
А трошки. Ну, не спекотно, да, але вони бігають тому. Так. Де моя палиця вже? Воно. Опа. Знайшов. Переходимо ми вже в мішаний ліс. Пішли, Марсик, пішли. Давай, пішли, пішли. Марсюш. О, під ногою ще лисички. О. Треба уважно дивитись. Я ж кажу, що можна зібрати. Так, ну що, давай трошки зараз підемо ліворуч.
Угу.
Небагато, друзі. Ну, трошки зібрали. Впевнений, що ще знайдемо. Хочеться подивитися там в мішаному лісі. Може, якісь біленькі чи сироїжки будуть, да? Ну.
Ну да, подивимось зараз.
Бо сьогодні наша місія така, що окрім лисичок, хочеться подивитися взагалі, що тут по грибах. Які гриби ще можна знайти. Але вже можу сказати, що треба дощику. Пішли, більбусик, пішли. Пішли.
Які?
Диви, тут що хош, да? І береза, і осика, і дуб. А ну зараз подивимось. Та ні, друзі, волога є. Волога є. А може не вистачило. Ні, грибниця не прокинулась. Під листочком волога, ти що? Мокро так.
Як щодо лисичок, то вони дуже довго прокидаються.
Ні, да-да, якщо на ці місця поїхати за лисичкою, виключно, то треба, ну не знаю, 2 тижні більше може.
Інші гриби швидше, але лисичка дуже довго.
Якщо пройдуть ці дощики, які обіцяють синоптики. Завтра теж поїдемо в ліс. В цікаве місце. А то буде на межі Франківщини і Львівщини. Ближче до гор. Предгір'я. А потім, напевно, і в гори, да, з'їздимо.
Угу.
Подивимось, що там. Таке турне зробимо на декілька днів. Опа! По наших місцях по Франківщині ми об'їхали практично всі лісочки. Нічого не бачили. Окрім екзотичних грибів, да?
Ну да. Окрім
Пальці мерця. Ой. Ну поки що, окрім лисички, нічого не бачимо. Ні молодого, ні старого. Але дуже хотілося в ці місця поїхати. Ну, бачите, не густо. Але трошки вже є. Це ми виходимо на краєчок ліса. Тут попереду ярочок є. І вздовж нього праворуч підемо. Є теж цікаві місця. Теж хотіли тут пройтися. Подивимось, що тут. Ну, а потім вже вирішимо, що далі будемо робити. Ой, Іріша очкаста побачила. О, цілу сімейку лисичок.
ось, дивись, ось, і он далі.
О, і далі йдуть?
Он ще.
Ага. О, непогано. Це ближче до краєчку ліса, біля ярочку.
Є лисички. Та гарно ти що? Давай. <laughs> До кошика. А ну. А. Мурашей бачила, скільки тут.
Угу.
Охороняють лисичку. Ага, давай. Диви, як вона тут ховається, а? Під лисичком.
Он ще.
Бачу, бачу. О. А де собаки всі?
Та тут. Жека!
Жекері!
Жека вже на той бік побіг.
А, той біг яр.
Угу.
Жека, ходь сюди! Жекльон! А таку заберемо. Теж лисичка?
Угу.
Давай. Та ні, ну слушай, ну непогано, да? Тю.
На вечерю вистачить.
Та ти що? Воно. Воно ще одна ховається. А ще. Бачите? І ще. <laughs> Ну, бачите, їм під листочком вистачає, да, вологи? Ну. Потім почекаємо все. От в мене пам'ять у лісі на орієнтири різні. От це дерево я здалечку побачив. В прошлому році під ним росли лисички. І дивіться. Є лисички! Та такі гарні. Ну є. Воно ще, та багато, Іріш. Штук 20 точно є. Воно там вони, там вони. Іріша. Чого не будеш зривати? А. Не буду зривати, підійди. Іріша хоче зафотографувати собі. Воно. Та багато, друзі. Тут штук. А воно ще дві. Ну, штук 30 тут вже є. Іди, фотографуй. Гарні лисички. Ху-ху. Тобі там для фотосесії вистачить лисичок?
Угу.
<laughs> Бо тут в мене ще. О. Одна. Та ми таких крупних ще не збирали цього року, да?
Угу.
О. Ось що. Фу. Да, Марсиш? О, кліщака, а ну-ка. Вони у нас оброблені, ви знаєте, але все рівно кліщі залазять на них. Ну, якщо навіть і вкусять, то одразу помирають. Ну, якщо бачимо отак от, то знімаємо.
Воно ще там попереду. Ух, супер. Міріша поки дає водичку, ми з вами позбираємо цю лисичку. О. Ну. О. Ще. Є суха, бачите, ну практично висохла. Нехай залишається, а є гарна. Ого. Чавкають там. З цієї сторони. А, багато що вже пересохло. Більба, ти чого там на мене копаєш? Вся спиняка в цих листочках. Ну, деякі візьмемо, які такі більш-менші. Ну, тому що от такі сухі брати, ну це вже таке. Воно ще. Що-що? Опа! О, Жека відпочиває. А, який гарний.
Є.
До речі, я казав вже, що завтра поїдемо на межу Франківщини і Львівщини. Ближче до гор. Там зовсім інші ліса. Лисички ми там дуже мало зустрічали. Але там дуже багато було підберезників і білих. Зараз ідентична ситуація практично всюди, по всіх лісах, але, бачите, тут о, лисичка є. <laughs> О, як різко потемніло. Для настрою достатньо. О, друзі, ще одне місце знайшли. Так, тут кошика покладу. Отак. О, одна, друга, третя. Вон, бачите, скільки тут. І є така гарна. А воно попереду ще.
Ну все. О, ховається. Бач там, де я кошика поклав? І отут теж є.
Угу.
Отако. Ха-ха-ха.
Ну, добре.
Та супер. Недаремно стільки проїхали. Що там в тебе? Ану. Мухомор?
Так.
Пантерний, молоденький.
Угу.
Ну, це означає, друзі, що все ж таки скоро підуть в цих місцях і інші гриби. Не тільки лисички. Так. А? Да, збирай. Та гарно ви що. О, трошки ніжка розпалася. Ну, ці маленькі, з них толку ніякого. Ірішка пішла трошки далі подивитися. Ну, а я тут залишився позбирати цю лисичку. О, о, яка гарна. А от ще, Іріша, ще лисичка. Лисички. Та гарні які. Да, зараз я підійду. Почекайте мене. О. Ну, це, напевно, останнє. Ну що, подивились там нічого, да? Да. Ну, почекаємо, що буде після цих дощиків. Пройдуть вони потім 2-3 дні і обов'язково сюди приїдемо ще. Ми запланували собі багато місць. О! На ближайший тиждень. О! Де поїздити, подивитися, що по грибах. Так що це місце поки залишаємо. Подивимось, що буде після дощиків. Давай вперед ідемо, виходимо на лісову стежку і будемо потихеньку йти до машини. Гарно сьогодні. І собаки побігали, і ми так, ну, досить непогано зібрали лисички. Гарно, друзі, але дорога дальня. Будемо ми їхати з вами, як завжди. До зустрічі в лісі.